Вас вітає компанія «Техномашстрой». У цьому відео ми продемонструємо роботу дробарки GRINDEX 11. Даний подрібнювач призначений для дроблення різних типів пластмас, пластикових пляшок, труб, пінопласту, відходів деревообробки та багатьох інших матеріалів. Подрібнювач простий у використанні завдяки своїй конструкції, яка зручна в обслуговуванні. Він оснащений висувним накопичувальним ящиком. Розширене завантажувальне вікно обладнано шторкою, що забезпечує легкість і безпеку завантаження матеріалу. Попадання уламків в оператора виключено. Міцна конструкція дробарки не потребує спеціального обладнання для транспортування на вашому виробництві. Як сам подрібнювач, так і накопичувальний ящик оснащені колесами. Це значно спрощує збір і фасування подрібненого матеріалу. Камера подрібнення має спеціальне виконання з товстими стінками, що забезпечує збільшений ресурс роботи подрібнювача. Подрібнювач GRINDEX 11 оснащений двигуном потужністю 11 кВт і ротором, що обертається від пасової передачі зі швидкістю 600 обертів на хвилину. Ріжучі ножі зафіксовані спеціальним упором на роторі та надійно закріплені. Вони виготовлені з інструментальної сталі й заточені під оптимальним кутом, що забезпечує якісне подрібнення вихідної сировини. Навіть після багаторазового заточування ножів їх ефективність не знижується. Розмір вихідної фракції визначається величиною отворів сітки екрану. За запитом клієнта можливе встановлення сітки з потрібним розміром отворів. Фактична продуктивність подрібнювача залежить від типу матеріалу, розміру фракцій та швидкості подачі. Придбавши наше обладнання, ви отримуєте безпечну техніку з високою експлуатаційною надійністю та рік гарантії з повною технічною підтримкою. Ми контролюємо процес виготовлення кожного виробу на всіх етапах, від заготівельних до складальних операцій. Якщо у вас залишилися запитання, телефонуйте на гарячу лінію, вказану в описі. Фахівці заводу допоможуть вам із вибором обладнання та нададуть усі необхідні відповіді.